Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
В ефірі Українське радіо Дніпра ви слухаєте програму «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. Сьогодні говоримо про те, що призначати субсидії нині буде Пенсійний фонд, та про те, що вступники нашої області можуть долучитися до мультипредметного тесту на онлайн-платформі. У ніч на 8 листопада російські війська поцілили з градів та важкої артилерії по двох громадах нашої області – Марганецькій та Нікопольській. У Нікополі пошкоджено з десяток багатоповерхових та приватних будинків, два промислові підприємства, лікарню, школу, професійне технічне училище, автівки та газовід. Детальніше розповість представник головного управління ДСНС у Дніпропетровській області Сергій Ковтонюк.
Житлові будинки, навчальні заклади та промислові підприємства. Ворог знову безжально б'є по мирним містам та селам Нікопольщини. Сьогодні вночі гатили з градів та важкої артилерії по Марганецькій та Нікопольській громадах. Внаслідок обстрілів у місті побито з десяток багатоповерхових та приватних будинків. Також снарядами зачепило школу, лікарню, профтехучилище, два промислові підприємства, 4 автомобілі та газопровід. Рятувальники ДСНС вже обстежили територію Нікопольського району. На щастя, з людей у громаді ніхто не постраждав.
Яка ситуація в Кривому Розі? Про це далі розповість голова військової адміністрації Кривого Рогу Олександр Вілкул.
Сьомий день, як місто почало опалювальний сезон для житлового сектора та інших споживачів. 100% котелень працюють, 100% медичних та соціальних установ з теплом. Більш ніж 95% житлового сектору також з теплом. З більш ніж 4400 багатоквартирних житлових будинків з центральним опаленням. Всього 220 зараз ще не отримали тепло через пориви та інші технічні причини. Дуже ускладнили роботу минулого тижня аварійні та віялові відключення електропостачання, що стало причиною гідроударів, внаслідок чого кількість проблем, у тому числі поривів, збільшилась. Але ремонтні бригади працюють цілодобово. Крім того, ще є інша цифра, яка мене дивує. З близько 900 будинків ОСББ та ЖБК близько 200 Не прийняли теплоносій, тому що їхні керівники ще не визначились, чи треба їм тепло. І не відкривають засуви. Більшість звернень на гарячу лінію 1520 виявляється після перевірки саме по таких будинках, які самі не хочуть підключитися, ну чи їх керівники не хочуть підключитися. Звертаюсь до цих керівників. Через вашу досить дивну економію люди у квартирах вимушені вмикати електрообігрівачі, чим суттєво збільшують навантаження на електромережі. А загроза аварійних відключень нікуди не поділася. Ваша відповідальність не тільки в тому, чи будуть ваші мешканці з теплом, а й у тому, чи будуть вони зі світлом. Оперативна ситуація на нашому напрямку фронту залишається напруженою, проте повністю продовжує контролюватися Збройними силами України. За інформацією оперативного командування «Південь», противник продовжує оборону та намагається утримати зайняті рубежі. Нашим зенітно-ракетним підрозділом у Бериславському районі Херсонщини збитий ворожий штурмовик Су-25. Інші втрати противника за добу – 3 одиниці автобронетехніки, пункт управління БПЛА, а також 3 склади з боєприпасами в Бериславському і Херсонському районах. Це лише підтверджені результати, а решта результатів ураження дорозвідуються. Окупанти продовжують терор мирних громад та населення, здійснюючи варварські обстріли. Вночі російська окупаційна армія обстрілювала Нікопольський район, із РСЗВ «Град» та ствольної артилерії обстріляли село Вищетарасівка Мирівської громади та село Іллінка Марганецької громади. Вдень ворог також обстріляв з РСЗВ «Ураган» міста Марганець, знищено одну господарчу споруду, пошкоджено 2 приватні будинки, слава Богу, без втрат. У Криворізькому районі вночі та вдень обстрілів не було. У самому Кривому Розі повністю забезпечена роботу всієї інфраструктури комунальних підприємств медичної сфери та соціальних установ. Ситуація в місті повністю контролюється військовою адміністрацією та ЗСУ. Місто живе та працює на перемогу. Військова адміністрація міста продовжує надавати матеріально-технічну допомогу нашим військовим, допомагає у будівництві нових укріплень на нових рубежах у Херсонській області. Також продовжуємо надавати необхідну допомогу технікою та обладнанням нашим рятувальникам. Днями передали рятувальникам ще 8 сучасних пожежних машин. Це спецавтомобілі, які призначені для гасіння складних пожеж та для проведення аварійно-рятувальних робіт. Також працівники ДСНС отримали додатково бронежилети, вогнетривкі костюми, що можуть тримати температуру більш ніж 800 градусів, 25 сучасних кевларових касок, 30 генераторів та інше. А з початку війни ми передали вже 26 спецавтомобілів, з допомогою яких рятувальники виконують оперативні завдання. Зазначу, що наш криворізький піротехнічний підрозділ вже розмінував більш ніж 4 тисячі ворожих боєприпасів у Криворізькому районі та Херсонській області. Тільки за сьогодні ще 18. За час воєнних дій наші рятувальники здійснили близько 3300 виїздів та ліквідували 1900 пожеж, у тому числі після ворожих обстрілів. Хочу подякувати кожному з рятувальників за неймовірну мужність, силу духа та врятовані життя людей. Та про наші мирні перемоги. На турнірі із джиу-джитсу у Києві криворізькі спортсмени здобули 11 нагород, 6 перших місць, 2 других і 3 третіх. А на турнірі з художньої гімнастики у Кропивницькому вихованки ДЮСШ номер 10 вибороли 4 золота, 8 срібних нагород та 4 бронзові. Відмінний результат. Вітаю спортсменів, тренерів, батьків та бажаю нових перемог. Зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні сили та нашу неминучу перемогу.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. Уряд України ухвалив зміни, відповідно до яких повноваження щодо призначення та виплат житлових субсидій від управлінь соціального захисту населення передані до органів Пенсійного фонду України. До 30 листопада для призначення субсидій містяни можуть звертатися до управлінь соціального захисту населення. А вже починаючи з 1 грудня призначенням субсидій буде опікуватися Пенсійний фонд України. Детальніше про це нововведення розповість заступниця начальника відділу прийому громадян Правобережного управління соціального захисту населення міської ради Дніпра по Новокодацькому району Наталія Прокопенко.
Урядом були прийняті зміни, відповідно до яких повноваження щодо призначення та виплати житлових субсидій від управлінь соціального захисту населення були передані до органів Пенсійного фонду України. Громадяни, які раніше отримували житлову субсидію у неопалювальному сезоні, житлова субсидія на опалювальний сезон таким громадянам призначена автоматично і повторно звертатися до управлінь таким громадянам не треба. До Пенсійного фонду України громадяни можуть звернутися як особисто, так і надіславши документи поштою або надати їх через офіційний додаток Пенсійного фонду України. До Пенсійного фонду України документи подаються незалежно від місця реєстрації, а до управління соціального захисту документи подаються тільки за місцем реєстрації громадян. Також були внесені зміни, відповідно до яких у разі, якщо громадяни були звільнені з роботи у період дії військового стану, то до сукупного доходу про розрахунку субсидії таких громадян враховується не заробітна плата такого громадянина, а допомога по безробіттю за останній місяць відповідного періоду. Також у разі, якщо громадяни перебувають за кордоном, до 60-денного терміну перебування за кордоном таких громадян не враховуються дні, коли вони там знаходяться, і субсидія домогосподарствам призначається без урахування таких громадян На цих підставах. Якщо людина отримувала у попередньому опалювальному сезоні, такому громадянину теж буде розрахована субсидія автоматично і звертатися повторно йому не потрібно. Внутрішньо переміщена особа також може звертатися за призначенням житлової субсидії за місцем свого фактичного місця проживання або до пенсійного фонду незалежно від реєстрації або фактичного місця проживання. Якщо громадяни, які були зареєстровані на території, яка зараз знаходиться під окупацією і раніше отримувала житлову субсидію, то таким громадянам субсидія житлова теж розрахована автоматично, і вони її у подальшому будуть отримувати.
Дніпрянка Олена Токар прийшла до управління соціального захисту, щоб перевірити, чи буде призначена їй житлова субсидія автоматично. Пропоную послухати її.
Я пришла продлить субсидию и узнать, будет ли мне начислена субсидия или нет. Но это сильно ощутимая помощь. Коммунальные услуги оплачиваются, субсидии. Девочки все подробно рассказали, все объяснили. Я очень довольна. Все хорошо.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. Учасниками проєкту «Університет третього віку» у Дніпрі можуть стати і внутрішньо переміщені особи. Попри складні часи, проєкт продовжує роботу. Так, для студентів університету третього віку проводять онлайн та офлайн заходи. Детальніше про це розповість головна спеціалістка управління з питань розвитку соціального захисту населення Департаменту з питань місцевого самоврядування, внутрішньої та інформаційної політики міської ради Вікторія Дерець. Пропоную її послухати.
Соціальний проєкт «Університет третього віку» в цей складний, непростий для кожного українця і країни час продовжував і продовжує свою роботу. Проте, звичайно, ми перейшли на особливі умови своєї діяльності, а саме перевели всі наші лекції в онлайн формат, вивчення мов, а саме української, іспанської, німецької та польської, також перевели в формат онлайн. Тобто кожен наш учасник, який перебуває як на території України, так і ті, які перебувають на територіях інших країн, мали змогу і мають змогу наразі долучитися до прослуховування цих лекцій і до вивчення мов. Також ми скоротили кількість деяких груп зі спортивних напрямків через нефінансування та в цілях безпеки. Проте за ці 10 місяців роботи більше 600 учасників нашого проєкту вивчали мови разом з нами, опановували основи комп'ютерної грамотності. Близько 900 учасників долучалися до різноманітних спортивних напрямків. Нагадаю, це і оздоровча зарядка та гімнастика, танцювальний фітнес-напрямок зумба, китайська гімнастика з ракеткою плейстик та скандинавська хода. Було видано близько 1500 квитків, безкоштовних квитків до театрів нашого міста, а також в батлах, квестах, різноманітних конкурсах та майстер-класах і інших оригінальних наших заходах прийняло участь близько 700 слухачів університету третього віку. І майже 2,5 тисячі учасників прийняло участь в різноманітних акціях благодійного характеру та благодійних заходах. Наразі рішенням сесії Дніпровської міської ради було внесено зміни до програми нашого департаменту та університету третього віку, а саме учасниками нашого проєкту відтепер можуть стати і внутрішньо переміщені особи, фактичне місце проживання котрих є місто Дніпро, і це зазначено в їхніх довідках. Ми чекаємо на нових учасників як і містян елегантного віку, так і внутрішньо переміщених особ до лав нашого університету, адже маємо дуже яскраву та насичену програму заходів, котру і пропонуємо для них. Ми відкриваємо набори до безкоштовних екскурсій як до ботанічного саду, зоологічного музею Дніпровського національного університету, до Менори. Будемо пропонувати і надалі безкоштовні квитки до театрів нашого міста. Формуємо і будемо формувати очні групи з вивчення мов, які я зазначила вище, це англійська, українська, польська та німецька. Також це будуть групи з вивчення смартфонів та основ комп'ютерної грамотності. Пропонуємо також онлайн-лекції за різноманітними напрямками. Це і психологія, українознавство, мистецтвознавство, ведична психологія та здоровий спосіб життя в форматі очних та онлайн форматів проведення. Плануємо також різноманітні творчі майстер-класи та оригінальні заходи, квести, конкурси. На сьогодні маємо цифру в близько 13 500 учасників, як це повністю дніпряни, містяни елегантного віку. Так, є відсоток осіб, котрі виїхали до інших країн, проте вони продовжують приймати участь в онлайн-заходах нашого проєкту. Щодо приросту нових учасників, так, на жаль, ця цифра значно менша, чим була, наприклад, на початку року і в порівнянні з минулим роком, проте очікуємо все ж таки позитивної динаміки.
Вступники Дніпропетровщини можуть готуватися до мультипредметного тесту на онлайн-платформі. Раніше вона була доступна лише для дніпрян. Згодом її відкрили для усієї України. Вже долучилося понад 20 тисяч вступників. Докладніше розповість директор комунального підприємства «Цифрова трансформація та автоматизація інформаційних процесів міста Є Дніпро» Артем Трапезніков.
У зв'язку з заявою Сергія Шкарлета, міністра освіти та науки, у нас було запропоновано, що у 2023 році замість звичного зовнішнього незалежного оцінювання буде національне мультипредметне тестування з трьох предметів, як було у 2022 році. І в зв'язку з цим комунальне підприємство «Цифрова трансформація та автоматизація інформаційних процесів міста Є Дніпро Дніпровської міської ради пропонує всім абітурієнтам, всім одинадцятикласникам приєднатися до системи підготовки до цього національного мультипредметного тестування. Можемо зауважити, що платформа, яка працює на базі Дніпровської міської ради, є повністю безкоштовною, і вона зацікавлена і направлена для одинадцятикласників нашого міста і для одинадцятикласників України. Також хочемо зауважити, що на цій платформі є підготовчі курси для предметів таких як українська мова, математика та історія України. Обрати кожен з учнів може свій особистий предмет, за яким хоче навчатися, або обрати загальний курс, за яким буде навчатися з цих предметів. Зауважимо, що загалом на платформі опубліковано більше 1000 тестів, більше 50 відеолекцій, більше 50 стислих конспектів, які можна роздрукувати і або можна навчатися за онлайн-ресурсами на електронному носії. За предметами доступно 20 лекцій з математики, 17 з історії України, 18 з української мови. І хочемо зауважити, що всі ці лекції викладали наші вчителі Дніпра, найкращі вчителі, які туди надали максимальну енергію, максимально стислі конспекти, за якими можна навчитися за кількістю занять і згадати всю систему, всі напрямки за всі 11 років, які знадобляться для здачі зовнішнього незалежного оцінювання або національного мультипредметного тестування, який буде запроваджено у цьому 2023 році за рекомендацією Міністерства освіти та науки. А також хочемо зауважити, що на початку, коли розпочинала працювати платформа, було надано доступ тільки для школярів міста Дніпра. Але вже через 2 тижні було надано доступ до учнів Дніпропетровської області, і вже через місяць було надано доступ для всіх школярів нашої України, тому що ми розуміємо, що ми зараз живемо в такому часі, що ми повинні допомагати один одному, і хочемо ще раз зауважити, що платформа повністю безкоштовна. Тобто ті батьки, яких немає бюджету займатися додатково з репетиторами або ще кимось, ми Дуже рекомендуємо займатися цією системою. Ще хочемо додатково розказати про те, що на практиці минулорічного здачі національного мультипредметного тестування наша Дніпропетровська область була одна з перших лідерів щодо якості здачі цього національного мультипредметного тестування. Не можемо сказати, це збіг або допомога цієї платформи, але можемо зауважити, що наші діти міста Дніпра займалися за цією платформою і після того здавали національне мультипредметне тестування. Цього року платформа національного мультипредметного тестування також дуже потрібна для того, щоб учні підготувалися. Ми розуміємо, що з 1 вересня учні нашої країни знаходяться у такій ситуації, що вони не відвідують очно заклади загальної середньої освіти і вони вимушені займатися дистанційно. Але ми розуміємо, що є у нас в країні біженці, і також є біженці у місті Дніпро, де зараз, можливо, немає змоги навчатися у дітей через планшети, через смартфони або комп'ютери. І було вирішено питання, що ця платформа буде предоставлена цілодобово. Кожен з учнів може зайти туди вночі, ввечері, ранком і займатися за всіма системами, за всіма уроками. Тобто все буде завантажено, все буде в доступі. Також ще раз зауважимо, що платформа абсолютно безкоштовна. І зареєструватися на цій платформі можна за посиланням edu.dniprorada.gov.ua. Зареєструвавшись, можна, по-перше, потрібно записати своє прізвище, ім'я по батькові, потім обрати місто, з якого цей учень, і потім обрати заклад освіти, в якому він навчається. Після того наше комунальне підприємство буде надавати доступ до цієї платформи тільки 11-класникам, тому що їм це потрібно в першу чергу, і доступ буде надано приблизно через 3 доби після перевірки даних, які внесли зареєстровані учні. Також хочемо зауважити, що якщо вам не було надано доступ, то вам обов'язково потрібно звернутися до нашого комунального підприємства за номерами телефонів 063 876 94 49 та 067 876 94 49, 050 876 94 49. Працюємо кожного дня з понеділка по п'ятницю з 9 до 18:00. Можете телефонувати та ставити будь-які питання стосовно цієї платформи. Хочемо ще додатково повідомити, що в минулому році з нашого міста Дніпра у нас було 5 тисяч випускників. Взяло участь у підготовці 4446 учнів нашого міста. Хочемо зауважити, що зі всієї України взяло участь близько 20 тисяч учнів у підготовці. Курс навчання триває з 3 предметів 9 тижнів, тобто з кожного предмету по 9 тижнів. Але учні можуть обрати загальний курс, і в загальному курсі вони будуть навчатися 9 тижнів. Розуміємо, що зараз ви можете пройти тестування за 9 тижнів, пройти Перевірити свої знання, пройти тести, пройти онлайн-уроки і тому подібне, і потім ще раз можете повторити матеріали вже перед здачею національного мультипредметного тестування вже на весною. Зараз заплановано, але ще рекомендовано складання національного мультипредметного тестування або зовнішнього незалежного оцінювання квітень-травень 2023 року. Платформа доступна повністю у всіх містах нашої країни. І ще зауважимо, що у нас є діти, які покинули зараз тимчасово нашу країну і знаходяться за кордоном. Тобто за кордоном вони також можуть реєструватися та проходити це тестування. Обмежень щодо кордонів нашої країни немає.
Наша передача добігає кінця. Нагадаю, сьогодні ми говорили про те, що нині призначати субсидії буде Пенсійний фонд України, а також про те, що вступники нашої області можуть долучитися до мультипредметного тесту на онлайн-платформі. А ви слухали програму «Тема дня», режисер ефіру Олександр Сохач, інженер Наталя Назор. А для вас в студії працювала ведуча Мальвіна Карпенко. До зустрічі в ефірі.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.